Всім привіт, народ, слава Україні! Я радий вас вітати в себе на каналі. І пропустив я щотижневий недільний огляд полів. Трошечки в неділю не мав часу. І дуже каюся з цього. Але не можу, щоб тако не було якогось тижневого огляду по полях. Тим більше, що в нас за минулий тиждень доволі пішли такі рясненькі дощики. І зараз доволі тепло. І враховуючи ті фактори, кукурудза пішла до гори. Я б сказав, навіть пігнала. Давненько я не був на кукурудзі. Ну, я думаю, більше як днів 10. І вона тут поперла до гори конкретно. Вже от на деяких мітелка вилазить назовні. А то означає, що ми наближаємося до самого важливого моменту в розвитку кукурудзи і формуванні врожаю, до запилення. І якщо всі фактори зіграють, тобто волога, температура і не буде ніяких катаклізмів, то буде в нас хороший якісний врожай. Так, ну раз мітелка вилазить, значить вже десь якісь качанчики мали би бути. Було би цікаво порахувати ряди. Тут у нас краєчко у нас трохи забруднена, не захотіли ми тих 10 гектарів поправляти гербіцидом. І дарма не захотіли, ну але вже що маємо, то маємо. Прийдеться тут ще разок сіяти кукурузку, аби підчищати дане поле. Так, давайте ми доберемося до качанчика. Подивимося, що тут з того всього буде. Зараз ми його розвідаємо.
Ми сьогодні тако погуляємо, я так думаю, розумієте всі прекрасно з назви відео, що ми погуляємо по всіх основних масах кукурудзи, ну, принаймні туди, куди зможемо заїхати. Тому що у нас сьогодні знову був десь міліметр дощику, позавчора було 8, і воно, знаєте, весь час накоплюється, накоплюється, накоплюється і накоплюється. Дивіться, який красунчик. Все буде добре, маємо надію. Зараз ми порахуємо ряди, зерна. Ну, звісно, що зерна в залежності від того, як вона запилиться, але поки що всі фактори для того, щоб вона нормально запилилася, є. Волога є, тепло ніби є, тому лиш би не зажарило там поза 35 і все буде чітко. Так, рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять.
6, 7, 8, 9, 10, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 8, 9, 30.
По довжині буде десь приблизно 30. Ряди.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 рядів.
Нормальок? Я думаю, що нормальок. Порахувати можна. Давайте ще, може, якогось другого візьмемо, не поодиноко ростущого. Ще одного вигребемо. По жучках і всяких живущих тваринках нічого поки що не видать. Мається на увазі шкідників. Ніяких ні молі, ні жука не видно. Це також не може не тішити. О, тут ще більший качанчик. По довжині і по розвитку. Ну, довжини ми вже рахувати не будемо, сенсу нема, тому що вона ще не запилилась, нас цікавлять ряди. Правильно? Правильно.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18.
Це вже не може не радувати, друзі. 18 рядів це чітко. 18 рядів це круто. Єдине, ще раз повторюся, трошечки напрягає мене оця чистота поля. Наступного року прийдеться краще попрацювати з чистотою поля, тому що щось ми ніби, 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 а воно своє робить. І холодно було для препаратів, щоб їх вносити, а потім щось ми не відважились поправити. Так, що я вам скажу, народ? Зараз попробуємо добратися до нашого 200-го ФАО від компанії Піонер. Там у нас є невеличка ділянка посіяна 8115. От там мені дуже цікаво, тому що вона має бути трішки раніше, сіяна в один день ось цією кукурузкою.
Хочу порівняти, наскільки 200 ФАО може випередити ну, там, 280 чи 290 ФАО по розвитку, коли вони сіються в один день. Це цікава для мене інформація в першу чергу, тому що я, хто добре пам'ятає, завжди, скажімо так, схиляюся до якнайменшого ФАО в нашому господарстві, тому що мале ФАО – це наша страхівка на випадок холодної весни, на випадок холодної осені, що поки що в нас так і є холодна. І затримка вегетації кукурудзи присутня, і всі в один голос знатоки кажуть, що волога кукурудза буде збиратися, це вже навіть до ворожки не ходи. Тому я таки думаю, що цього року страхівка в вигляді малого ФАО зіграє нам на користь. Мале ФАО, я маю на увазі, це 240 і менше. В нас такого є посіяно 15,75, 80 гектарів. Ні, 90 гектарів. О, і це наша страхівка на те, щоб не завантажувати лишній раз сушку, щоб зібрати трошки швидше, щоб зібрати при меншій вологості, щоб проскочити вересневі морози, які в нас досить часто бувають. Тому отака історія має бути присутня. Ми маємо при виборі гібридів кукурудзи, ми маємо спиратися не тільки на максимальний врожай, а на максимальну достовірність збору цього врожаю. Тому що ми вроді би і так вже і в кукурудзяному поясі живемо, але не до кінця воно нас виправдано, не до кінця завжди в нас є така підходяща погода, як було, наприклад, минулого року. Минулого року це взагалі була просто шикарна погода для кукурудзи. І саме за рахунок такої погоди, в першу чергу, ми зібрали дуже хороший врожай минулого року. Цього року, швидше за все, що такого врожаю не буде, хіба би щось помінялося. Але я, наприклад, готуюсь до гіршого сценарію. Ще раз повторюся, не впевнений, що велике ФАО цього року зможе видати весь свій потенціал. Дуже нерівномірно падають опади, дуже холодно. А якщо взяти до уваги статистику, якщо в нас ці попередні 3 місяці були, ну скажімо так, нижче середнього по температурі, а то означає, що серпень нас чекає дуже жаркий.
І щоб воно її зараз не попідпалювало. Я не знаю, як воно буде, але щось я трохи переживаю за ту кукурудзку. Я з великим задоволенням хотів би сконстатувати факт восени після збору врожаю, що цей був рік ще кращий, але дивлюся реально на речі і думаю, що такого щастя в нас не буде. Хоча, подивимося, знаєте, погода штука мінлива, природа штука мінлива, все може статися в тому житті. Так, ну ніби ми заїдемо, не мав би буксувати сильно. Мали би заїхати до того 200-го ФАО, тому що мені дуже цікаво подивитися в першу чергу на мале ФАО. Мале ФАО у нас посіяне, ще раз повторюся, 81,15 200 ФАО і 87,54 від компанії Піонер 240 ФАО. Щось так історично складається, що мале ФАО за Піонером, хоча є і в Піонера доволі хороші гібриди великого ФАО, такі як 9367, також у нас є посіяна доволі непогана частка. Минулого року у нас закрив, показав найбільші цифри по врожайності, тому ми цього року повторили, скажімо так, експеримент, тільки в більшому об'ємі, взяли 40 мішків такого насіння, подивимося, що воно покаже цього року. Нелегкий сезон цього року, тому що холодно, не було можливості внести страхові гербіциди, ґрунтовий доки тримав, доти тримав. А страхові, навіть якщо і внесли, то дії відчутної не було, бо бракувало температури. Потім, повторюсь, потім було, скажімо так, страшнувато попробувати вносити ще. І деякі площі ми лишили на самотьок, та як деякі, та певно всі, окрім експерименту з Лортамою, де він получився доволі вдалим. Може, навіть сьогодні ще раз заглянемо, подивимось, наскільки там кукурузка краще розвивається. Дуже би було також цікаво подивитися. Но поки що схиляємося з Тарасом до думки, що варто було ту цілу площу накривати або лортамою повністю, або хоча б нікосульфуроном моно. Але я думаю, що все-таки лортама тут би окупилась швидше, тому що вона б спрацювала як проти злакових бурянів, так і проти двудольних, плюс до того там антидот. Тому я думаю, що варто було на цілу площу вносити даний гербіцид. Ну, ми щось забоялися, але дуже добре, що ми відважились попробувати, як воно буде працювати, аби знати на майбутні роки, чи ми можемо дозволити собі поправити, чи треба знову буде боятися. Так ми вже впевнені в тому, що в таких пізніх термінах ми можемо вносити. Ну, як впевнені, перетяжку ще треба буде потім глянути, але я думаю, що її не буде. Я їздив кілька разів потім на це поле, дивився.
Не побачив я ніякого фітотоксу, тому і перетяжки не мало би бути. Бо якби буде перетяжка на качану, то й була б якась своєрідна гофрованість по листку, якої я не наблюдав. Тому, зроблячи висновок, можна сказати, що лортама не повпливала на кукурудзку. Ще раз повторюся, коли повністю сформується качан, запилиться, ми обов'язково приїдемо на це поле, подивитися, як спрацювала лортама, в плюс чи в мінус. Ну і знову ж таки восени це все буде видно на картографії. Так, приїхали, друзі. Так, Піонер 8115, 200 ФАО. Дуже і дуже своєрідна ділянка, глина, горби. І якщо, наприклад, порівнювати з минулим роком тут кукурузку і цього року, це небо і земля, друзі. Це небо і земля, тому що кукурузка виглядає доволі непогано, по стеблі вона груба, органіки тут трошечки якби не було накопичилося. Звісно, треба ще над тим полем працювати. Ми тут готуємо дуже шикарний експеримент. Дав би Бог, аби він вдався. Ну і обов'язково покажемо його вам. Так, давайте пошукаємо, може вже десь є качанчик, можливість намацати. Ну-ну. Ну. Ну, він тут зовсім маленький. Вона по розвитку відстає від попередньої площі. Хоча сіяно все в один день. Може, то так воно і має бути, я не розуміюся. А ну, друзі, покоментуйте. Мале ФАО на стадіях початкових розвитку має відставати, а потім швидше дозрівати, чи то так щось в мене не то. По площах якась може різниця. Дуже буду вдячний, щоб знатоки мені щось розказали. Дехто, знаєте, любить, як я от щось таке примітивне спитаюся, любить казати, та що ти де не розумієшся, тут людям розказуєш. Друзі, все на світі знати неможливо. Це є раз. А по-друге, я такий, що я не встидаюся. Я як не знаю, то я спитаюся. І не бачу нічого поганого в тому, аби спитатися то, що ти не знаєш, і чесно сказати, що ти не знаєш, ніж вимудровувати щось, розказувати, що ти не знати який знаток, а хоча по факту ти нічого не знаєш. Думаю, що так би було правильно поступати всім, але є люди з високим таким, знаєте, з високою гордістю чи самолюбством, які вважають нижче свого достоїнства сказати, що я того чи чогось не знаю.
А тим більше встидаються спитатися когось. Так, качанчик є. Зараз. Качанчик є, він зовсім-зовсім малесенький, але він є. Довжину рахувати мені зору бракне, я би ще, щоб хоч ряди порахував, то було добре. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14 рядів. Не той качанчик, але ще раз хочу вам сказати одну штуку. Якщо тут буде в середньому 14-16 рядів, свої 10 тонн вона мала би насипати, а на більше ми на даній площі і не претендуємо. Ну, хто пам'ятає, минулого року я тут претендував на 8,5, вийшло 9 з чим-то. І якби не ті помилки, які ми досягли тоді, десятка, то тут би була желізобетонна. Тому і зараз у нас апетит трошечки підріс, аби була десятка. Ну і якщо взяти до уваги минулий рік, хто пам'ятає, ми літали над цим полем, тут були лисини просто капець. Лисини, плями. Зараз я такого не спостерігаю, кукурузка зійшла. Зійшла майже рівномірно тут, тому от саме на це поле в мене надія є трошечки більше, ніж минулого року. Як воно буде, побачимо. Так що, а хто хоче дізнатися, насипайте вподобайок, підписуйтесь на канал, будемо спостерігати разом. Думаю, що ми ще разок до жнив сюди прискакаємо, а може десь поміж жнива, тому що зараз якраз вона також викине волоть, буде запиляти качан, і дуже буде цікаво подивитися, як вона його запилить. Тому огляд ми зробимо однозначно ще по всіх кукурудзах. Тоді ж і зробимо огляд по демоділянці нашій з кукурудзами, там також мало би бути цікаво. Тому підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, покажемо все, як є, що відбувається на наших полях. Їдемо далі до 240-го ФАО. Так, друзі, ну і ми зараз з вами знаходимося, напевно, на найцікавішій локації з кукурудзою в нас на господарстві. По праву сторону від мене найбільша площа з кукурудзою, в яку ми, скажімо так, вложили всю душу. Ми тут зробили і аналіз ґрунту, ми тут зробили і дивпосів, тут і саме більше ФАО посіяне, тут є кілька гібридів Піонер, кілька наших стандартних ще гібридів є, тому це поле буде максимально цікавим. Тут вже кукурудзка вимахала в 2 метри. Нарешті, от бачите, тут же, скажімо так, Поле для роздумів. З другої сторони у нас не менш цікава площа. Тут з лівої сторони в нас посіяний гібрид 8754 від компанії Піонер. 200 ФАО, також вже вимахала під 2 метри. Тут, скажімо так, трошечки слабша площа і за рахунок того ми тут і посіяли мале ФАО. Дивіться, тут чистота доволі непогана. Сіяно воно, верніше так, бачите, навіть пасинкування є. Кукурузка тут живе доволі непогано. Давайте рванем качанчик звідси. Тут посіяна кукурузка по соняшнику. З гербіцидів тут був тільки страховий гербіцид і в якості страхового був клопіраліт. Ну, аби забрати падалицю соняшнику. Далі планувалося ще робити другий страховий, але ми вже його не встигли зробити і... Бляха. Ну нічого, порахувати можна буде хоча б ряди.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 16 рядочків.
Зараз ми вирвемо якогось іншого качанчика, аби вам показати наглядно, як він виглядає. Кукурузка, я думаю, ще рядочок, верніше ще листочок і вже буде викидати волоть. Та тут вже скоро всі будуть викидати волоть і зацвітати. Бачите, вологи зараз доволі непогано є, тому є велика надія на те, що будемо з кукурудзою. Подивлячись на південь України, плакати хочеться. Що там показують, що там вже соняшник починає віддавати Богу душу, це я дуже сильно переживаю. Ну, але що зробити? Така погода того року. Так. От дивіться, який качанчик. О. Зараз ми порахуємо ряди.
Спочатку давайте порахуємо, що в ряді є. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 27.
Нема сильно довгого качана, але то нас не дуже сильно колише. Нас ряди в першу чергу колишуть. Так.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
Рядів. Тобто 16 стандартних рядів має у нас кукурузка Піонер 8754 з 240 ФАО.
Для 240-го ФАО це буде достатньо. Знову ж таки, ми минулого року зібрали її 12,5 тонн даний гібрид. Цього року, якби вийшло на такий самий результат, були би дуже довольні. Ну а тут час покаже, що воно буде. Тут саме основне питання, друзі, чи не буде осінніх заморозків. Тому що ФАО тут переважно 300. І якщо не буде вересневих заморозків, то тут також все має бути чітко. Сонечко лазить, значить вже щось трошечки є якась блоха. Заліземо всередину, також глянемо на качанчика, що тут робиться у нас. Маю надію, що я вас ще не замахав нашою кукурузкою, але так чи інакше хочемо зробити все чітко. Знаєте, що я ще хочу зараз глянути? Я думаю, що ви мене підтримаєте в коментарях. Я хочу глянути. О, є над чим працювати. Ще треба би було запускати або оприскувач, або дрона. І тут був інсектицид. Ну, але маємо то, що маємо. Так. Зайшли ми в ряди. Хочу сказати, що доволі ще чисто. Качанчик тут заложився високо. Качанчик тут ще маленький. І довго ми тут сидіти не будемо, бо всяко може бути. І кукурудзі вже може водитися все, що хочеш. Тут причому, що долик. А є в нас такі тваринки, які люблять в болоті побацькатися, то я не дуже горю бажанням з ними зустрітися в кукурудзі. Тому шуруємо на двір, на дорогу верніше. Ну а тут вже далі можна буде балакати. Все, що ми хотіли побачити, ми побачили. Качанчика зараз також покажу вам. І все буде чітко. Так, лазить по мені вже все на світі. Ну тут зовсім маленький качанчик, такий самий, як ми були на другій площі разом з вами. То я і не доказав. Я хочу, знаєте, ще куди зараз поїхати? Хочу поїхати глянути на кукурудзу від степової. Також вирвемо по качанчику з кожного гібриду і подивимось. Так, що тут у нас по рядах? По рядах тут у нас все чітко.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18.
18 рядів. Чітко все. Буде нормальок. Тепер питання буде залежати від погоди.
Все, що, скажімо так, ми могли зробити, ми тут зробили. Не мішало би ще, звичайно, тут інсектициду внести, але тут хіба або дроном вносити, або що, я навіть не знаю. Достатня кількість того всього є тут. Подумаємо. Подумаємо, може сонечко справиться, тому що сонечка також є достатньо велика кількість. Треба поспостерігати кілька днів. Поїхали на степову. Називається така штука, хто дорогу простує, той дома не ночує. <laughs> Як їм попав в калабаню, то думав, що там і стану. Але нічого, виїхав. Літня резина, тут би сюди всесезонку, щоб по полях їздити. Ну, але таке. То машина не для полів. Попав та й попав. Добре, що вчасно зреагував, бо були би веселі речі. Друзі, на сьогодні все. Куди змогли до кукурузки заїхати, заїхали. Шкода, що ми не об'їхали цілої тої великої площі по кругу, як я планував. Ну, самі бачите, болотнеча, неохота зараз десь втопитися, аби копати. Я розумію, це для вас був би контент, <laughs> але я щось не дуже хочу. Так що дякую вам за увагу. Будьте здорові, слава Україні, слава Збройним силам України і до нових відео.